Вітаю, друзі! З вами Mr_SHIFU. І в сьогоднішньому відосі я хочу поговорити про такий танчик, як Об'єкт двісті сімдесят чотири А. Сьогодні вже двадцять шосте вересня, і з вчорашнього дня у нас стартанув такий івентик, як Waffentragen проект Гіперіон. І якщо ви будете купувати, чи вам пощастить із тих порталів інженера, які ви за бойові задачки візьмете, давайте я покажу. Ось бачите, портали інженера. Якщо вам пощастить, із них вам випаде один із таких танчиків. А в даному відео ми будемо говорити якраз таки про ось цей. Тут, бачите, він написаний об'єкт двісті сімдесят чотири А. Давайте повернусь знову назад. Стандартний боєць. Ось він. То я можу сказати, вам пощастило. Танчик дуже непоганий, плюс на нього зараз в магазині, бачите, я одразу купив, шикарний три де стиль продається. Не пам'ятаю, з який я вже взяв. По-моєму, дві з половиною золота він стояв. Так, де він, де він, де він? А він що, не відображається чи що? А, так як я його купив, він не від-, не відображається. Прикол. А, ні, ось він. Ось бачите, три де стиль Мангут. Прикольний. Мені дуже подобається, тому що без три де стиля танчик доволі, ну, дивіться, якийсь трошки лисенький. От мені він без три де стиля не дуже подобається. От в три де стилі прям бомба, пушка, петарда. Ось так. Ба-, подивився в ютубчику відоси, бачу, що давно не було по ньому відосів. І я цей танчик колись отримав за марафон. Він був за марафон, як і більшість прем-танків в нашій грі зараз. Тому зараз, як він став ак-, знову актуальним з цим івентом, я думаю, куплю, покатаю на ньому. І, знаєте, танчик мені сподобався, бо я на ньому крайній раз ще катав, коли не було польової модернізації і експериментальної оборудочки. Ну що, давайте по порядку пої-, поїдемо. По вогневій міці. Середня шкода дуже крута для середнього танка, триста двадцять одиниць. Середнє пробиття ББшкою, ББшним снарядом двісті двадцять сім міліметрів. Це дуже круто. Тобто танчик фармить на ура. Тобто от хватає цього пробиття навіть з десятками. А пробиття під калібром голдовим двісті вісімдесят дев'ять. Оце овер круто. Ну і наш стандартний радянський фугасик шістдесят два міліметри. Пару штук можна возити, збивати захвати, стріляти по всяким борщам, вафлям і тому подібне. По всяким картонам. Далі.
Ідемо далі. Ось таким от фаршем, з допайочком і з прокачаними перками. У мене екіпаж, до речі, з Т шістдесят два А. Е, скорострільність гармати вісім з половиною пострілів за хвилину. Заряджання гармати зараз у мене сім нуль сім. І крутиться ця машинка, то башта сорок, майже сорок один градус. Тобто непогано башня крутиться, кути вертикальної наводки типічні радянські, але все-таки не мінус п'ять, а мінус шість. Оцей один градусик трошки допомагає грати від рельєфу. От мінус цієї гармати — це час зведення, просто майже дві з половиною. От в бою прямо, прямо відчувається, як виморажує оце час зведення. Ти тільки наводиш пушку на ворога і просто стоїш і ждеш, поки вона зведеться. А чого ти ждеш і настріляєш з полувіртухи? Того, що в тебе ще й точність кашляє, в тебе ще й точність дуже погана. Ось це розкачана моя точність зараз нуль тридцять два. Проте віртухи радянські доволі часто залітають, як і у всіх радянських танків. ДПМчик я зумів розкачати при такій комплектації до двох тисяч сімсот шістнадцяти. Добре, йдемо далі. І ще один його мінус — це його живучість. Це ес те, прем ес те восьмого рівня з найменшим, наверно, з одним із найменших ХП на своєму рівні. тисяча двісті хпшок всього. Тобто якось там викотитись, агресивно пограти, ти ловиш тичку від якогось там борща чи Су сто тридцять П М, і в тебе вже мінус п'ятсот. І того в тебе лишається якісь ось там сімсот хп, і ти вже такий думаєш, а вже якось ти агресивно і не пограєш. Ось таке, да, хпшок маловато, навіть не тисяча триста. Хоча є на його рівні хлопців, яких і по тисяча чотириста СТ-шечні. Так. Е, давайте по броні. Броня дуже інтер... цікава в цього танчика. Якщо отак от не, зна... не дуже зна... знав... знавці танків по вас будуть стріляти, то можна викочуватись, підставляти за кута ось оцю, оцей краюшек, і вам будуть стріляти ось сюди. Ось оці трикутнички, де гусениця, передній каток, де тримається, вони не пробиваються. Вони сквозні, там за ними немає ніякого хітбоксу, того що сам корпус він такий, як лодочкообразний, такий човник. Ось і зверху, бачите, він ось такий, як у більше, більше схожий на американський профіль передньої частини танку, такий як Т сто десять п'ять, Т сто десять чотири.
А у цього двісті сімдесят дев'ятого раннього теж подібна тема. Ось, тому сюди вас, якщо будуть стріляти, можете так танкувати акуратно, і вас сюди не проб'ють. ен ел де, в принципі, самі понімаєте, всі сюди у вас дев'яносто міліметрів будуть всякі прошивати на раз. Навіть підкручуючи. Ну, мож, може колись якийсь рикошет піймати, якщо ось сюди хтось стрельне, і то навряд чи. Також і ве ел де. ве ел де теж не дуже броньований, ве ел де вас теж будуть прошивати. Але, якщо ви стоїте трошечки вище, у вені у вас, правда, немає, щоб сильно від рельєфу грати, але хоч трошечки вище, і вам стріляють уже отак, тут уже непогана така приведенка появляється. Тобто шанс пробити вже трошечки поменше. А якщо ще по вас луплять під калібром, самі бачите, да? Ідемо далі. Ромб. А, ромб. Башня. Башня реально крута. Башня реально танкує, але, ну, як і всі сав-, совкові башні, та й в принципі всі башні в нашій грі, і не без своїх уязвимих мест. Так, дивіться по морді, бачите? Тобто зустрічається тут навіть за, за чотириста. Але є свої точки пробиття. Це ось оця овалообразна точечка, бачите, над пушкою. Але мало хто знає, що сюди цей танк пробивається. Тут двісті міліметрів, і всі пушки з, ну, восьмого рівня двісті плюс пробиття будуть вам сюди закидувати без проблем. Але це тільки в ближньому бою від першої лінії. На дистанції сюди попасти, ну, майже нереально. Це і, і чисто, якщо комусь фартане, якась шальна вертуха вам сюди залетить. Ну і лючки. Як бачите, да? Ось оці дві шишки. Цей правий маленький, туди ще попробуй попади. А от лі-, лівий трошечки вище. Хоча він заниканий за тріплексом. Тому якщо по вам будуть лупити кумуляви, то і доволі часто ось оцей тріплекс буде з'їдати дамашку. Що теж не погано. Так, далі. Кришка у нас ось тут добре, що п'ятдесят міліметрів, ніякі там пушки за сто двадцять калібрів, калібр плюс не будуть у вас по правилам трьох калібрів сюди пробивати. Уже аж ось тут тридцять, ну тут уже повністю пряма проекція, тому попасти вам туди можна тільки якщо стріляти ось з такого ракурсу, стоячи зверху. Але тоді можна і сюди пробити, і взагалі куди завгодно. Тому башня, башня крута, типічна лита радянська крепка башня. Ого, борта. Борта у нас сімдесят міліметрів з фальшбортами, все як потрібно, тобто кумулі всякі, все це буде дуже га-, файно, гарно тут розбиватися. Плюс борта тут не прямі, тут вони теж ось таким от Такою дугою йдуть під, під кутом. А, але ромбувати від ромба ви зможете лише тільки пройти тих танкістів, які реально не знають, як і куди цей танк пробивати. В ромб він, на жаль, пробивається. От якщо, допустимо, ось так от тут ось у нас кут, ви виїжджаєте, від, від ромба пробуєте стріляти, то цей танчик пробивається, ось, бачите, крило, от верхню часть крила ось сюди. Тут якраз починається ось цей скос корпусу, і ви чітко сюди його пробивати будете. Ось прямо вверх крила. Плюс чуть вище ось сюди в корпус. Ну тут трошки вже проведеночка більше, то якщо у вас пробиття слабеньке, менше двохсот двадцяти, то можете і не пробити. Але ось от сюди в крило, бачите, тут можна зустріти і дуже малі міліметри. Дуже-дуже. Тому ромбувати треба мансувати акуратно, не підставляти ось цю частину. Хоча і тут десь я зустрічав таку, ось бачите, дирку. Є і тут дирочка, можна і туди піймати. Тому чисто мансиш, не підставляєшся. Тобто, як на тяжі виїхати і починати зводитись, вам не вдасться. Проте е, і стояти, і стріляти з вертухана на ньому важко, тому що стабілізації в танка нема і точності і зведення в танка нема. Але це лучше, чим виїхати, почати зводитись і отримати в цьому за цей час в два рази більше альфу, чим ви можете дати самі від якоїсь там ПТшечки. Так, це понятно. Йдемо далі. Рухливість. Оце, я, я б сказав би, його <laughs> найважливіший мінус. Та й найважливіший, та найважливіший його мінус. Бачите, потужність двигуна сімсот шістдесят вісім лошадок. Майже, ну, хай буде, дев'ятнадцять лошадок, питома потужність на тонну. шістдесят три вперед, ну це в мене з турбіною експериментальною, і шістнадцять назад. Але ви ніколи не будете бачити навіть тут шістдесят. Ну, тут може шість, ну, шістнадцять вряд ли, но чотирнадцять, п'ятнадцять максимум. Ну, шістдесят три, навіть шістдесят ви ніколи не будете бачити, бо в цього танку, ну, просто ніяка проходимість. Сама галіма, наверно, у нього проходимість. Він взагалі не їде, дуже важко він ходить по ґрунтам. Тому я поставив на нього експерименталку, щоб хоч трошки жвавішим його зробити. І то, навіть якщо, я думаю, ви поставите бонову турбіну на нього, що я не, не раджу робити, він все одно не буде набирати максималку. От тільки згори разве що. Так, зате крутиться непогано, майже п'ятдесят п'ять градусів на місці він вертиться.
Ну тут я трошки його польовою модернізацію апнув, ну до того дійдемо далі. Далі. Скритність. Один із плюсів всіх радянських СТ-шок. Тут у мене вже прокачані перки маскировка. Давайте повернемось. Як бачите, да? У всіх членів екіпажу. І я ще в польовій модернізації накинув йому три відсотки маскировки. І це дуже-дуже йому допомагає. Я от, я підготував вам два бої, але покажу, скоріше всього, тільки один, бо це займе дуже багато часу відео. От в одному з тих боїв я стояв прямо біля ворогів, ну не знаю, в п'ятнадцяти, ну жартую, в шістдесяти метрів в кущах і просто розвалював їх, і вони мене не бачили. Так, ну добре. Тому скритність — це основна фішка цього танка, ну і як, в принципі, всіх радянських танків. І ще один його плюс — це його спостереження. В нього базовий огляд, по-моєму, давайте подивимось. Да, триста дев'яносто метрів для стежки восьмого рівня це непогано. Зараз у мене чотириста тридцять дев'ять, того що я зняв вентиль і поставив приціл, бо я хочу частіше попадати і стріляти на дистанції. І реально мені з, вент... з прицілом краще. Але ще буду думати, може зроблю дві збірки, поставлю одну з, з вентилем. Бо танчик також і не, непогано світить. Так, так, так. Угу. О, дальність зв'язку дев'ятсот чотири метри. Ну, це вже не, не столь важно, як більше огляд важливий. Ось так. По польовій модернізації. Перше. Зліва збільшив життєздатність модулів, того що танчик критується доволі часто і Б К йому в башку відривати будуть часто, як особливо, якщо виберете справа. Тому я вибрав ліве. Повертається він і так непогано, що башня, що корпус, тому це, ці чотири відсотки сильно не по-, на ньому не скажуться. А ось живучість модулів треба, я би покращив. Тут, тут я вибрав не точність, а вибрав стабілізацію. Тому що реально стаба у танка дуже печальна, і я максимально покращував танчику стабілізацію. І третім я вибрав плюс три до скритності. То, що у вас буде мінус два до максимальної швидкості назад і мінус п'ять до швидкості ремонту шасі, це, ну, взагалі не відчувається. Особливо ці два кілометри до годин, ой, за, від максимальної швидкості назад. Я поставив експерименталку, тому мені достатньо тих шістнадцяти, що в мене зараз є. Ну і якщо ви граєте не на трофейки і не на е, бонові оборудки, то тут ви вибираєте вже під себе. Я грав би... Ну, я би грав, якщо на горських картах, я б ще зробив би збірочку з закалкою. Тому що реально дуже мало в танчика Х П, він максимум три плюхи видержує і помирає.
Ну або розвідку. О- обзор танчика непоганий, і грати на, від огляду за счет його маскировки теж можна. Ну, то вже під свій геймплей дивіться. Я тут поставив живучість, хоча мені взагалі це нічого не дає, тому що я граю на трофейній оборудці. Ну, якось так. Так, ну що, по, по, по перкам? Та я думаю, по перкам вам нічого розказувати не треба, ви все, все прекрасно знаєте. Це все стандартно качається. Так, добре. Ну, що ж, підвод-, підводячи підсумки. Я би сказав, що це танчик, молодший брат об'єкт чотириста тридцять У. Він прекрасно живе в позиції, грається від першої, другої лінії, танкує, його дуже важко вибити з тої позиції. От, по його плюсам. Це броня башні. Та це броня башні. Е, пробиття основним та базовим та голдовим снарядом. Е, огляд, маскировочка його. І, і, ну, в принципі, в принципі, е, за броню я вже казав, в принципі, начебто і все. Ну, я ж кажу, основна фішка є те, як він класно грається від першої, другої лінії в позиції. Його дуже важко звідти вибити. Е, по мінусам. По мінусам перше, це його динаміка, його проходимість. Його проходимість. Це більше всього мені не подобається в цьому танку, його проходимість. Дальше. Пушка, точність, час зведення. Я б вже навіть на той та точність зробив би болт, якби не так довго вона зводилась. Дуже довго зводиться танчик. Та час зведення слабенький, довгий. А, та там У В Н. Ну, те як у всіх радяничів. УВНчики його. І, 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 і що ще у нас? Що я ще, що я ще називав? Динаміку сказав. Угу, угу. А, і його живучість. тисяча двісті хп, ну, ну це капець як мало. Це капець як мало. Хоча б тисяча триста, і вже можна було б жити. Як у тих Т п'ятдесят чотири перший образець. О, навіть у цього китайця тисяча триста. Ну, в принципі, в основному у всіх СТ-шок восьмого рівня стандартних і преміумних по тисяча триста хп. Оце от тисяча двісті. Хоча я це не розумію. Начебто такий броньований живучий танк, а йому зрізали так ХП. А, і ну і ще один його плюс, це його Д П М. Альфа в триста двадцять з перезарядкою в сім секунд. А можна вийти із семи, якщо ви поставите все на, на бонах і замість прицілу У оцю вентиляцію. І тут ще інструкція на досилач, то взагалі бомба, пушка, петарда. Ось так от. Вчора я взяв на ньому дві відміточки вже. І бачите, як планка, до речі, на цьому танку на три відмітки одна із самих низьких. Я буду пробувати взяти на ньому і третю відміточку. Ну добре. Давайте перейдемо до відосика, до бою на цьому танчику. Я вам буду коментувати, як я там відігрував і що я на цьому танчику там робив. Окей, переходимо до бою.
Ми ж не чіпатимемо, ми ж тільки глянемо.
Ну що ж, попадаємо ми на рибальську бухту, всередину списку і летимо відразу ось в центр. На позицію Е чотири, там є домики, там є насип, і там непогано можна відігрувати на подібній, як моя, СТшці. Бачу, що туди летить єпісь, зараз почну йому казати, чувак, давай ти туди не поїдеш, бо ну реально це здоровенний сарай, який світиться як феєрверк. А він їде в цю позицію, де буде зараз вигрібати. Так, тут сорок дев'ятка вже ворожа світиться, підставляється. Я встаю в позицію під насип і буду зараз вичікувати ось тут, в цей простріл, СТшечки ворожі, які перестрілюються з нашими. Так, поки що Юдис не підставляється, Юдис доволі низький танк. Так, ось тут Т п'ятдесят п'ять підставляється. Бачите, точність. Снарядик просто полетів в землю. І таке буде бувати доволі часто, тому якщо... Ой, а тут віртуха з полусводки в піксель.
Так, є.
Ну, ось така радянська пушка. Тому якщо ви звикли до косих радянських таких непонятних пушок, то в принципі ви будете кайфувати від гри на цьому танчику. Але якщо ви звикли, що у вас кожна тичка залітає в піксель, як у леопарда, то, ну, не знаю, вам танчик навряд ли сподобається.
Е, так дали, що сандалі погубив.
Підставляється п'ятдесят п'ятка, закидую йому в бортик, критую баки. Він їх, походу,
Е, кум роззув його.
да, він їх, походу, підремонтував, бо я знову дав баки, і вони не загорілись. Так, двічі він получив, тут знову підставляється. І тут я такий думаю, опа, що за добрий вечір? Оказується, перед ним хтось стояв. Бо снарядик, отак тут трошки не встиг, трошки не встиг. Бачите, від ДПМу шикарно тачка стоїть в позиції. Тут бачу кунцпанцер засвітився, поряд стоїть. Так, ну що, думаю, п'ятдесят п'ятий. Ти знову на характері будеш залітати, чи що? Так, він вже зрозумів, що треба трошки нижче. Я пам'ятаю, що я тут в когось попав блайндом. Так, ой, оцей кунцпанцер нам тут взагалі не треба. Я використовую момент, поки п'ятдесят п'ятка на мене не, не дивиться. Викочуюсь, даю кунцпанцеру, його швидко розбираємо.
Е, так дали, що сандалі погубив.
Леопа... Ой, Леопард. Лорен взагалі мною не зайнятий, і я виходжу і добиваю по ДПМу цього кунцпанцера, щоб він нас тут не рентгенив, не світив.
Та то, мабуть, вже все.
Причому я виїжджав так, щоб мене прикривав ось цей домік, щоб мені п'ятдесят п'ятка не могла закинути і Юдис.
Дарма стріляли.
Гусеницю пошкодили.
Єдине, кого я боявся, що Лорейн може викотитись і дати мені тичку. Але Лорейн був зайнятий іншими танками, тому ми спокійно цього кунцпанцера збрили. Так. Бачу, п'ятдесят п'яточка знову тут щось агресує. О, вони все-таки віджали центр. Т сорок три вже піджався, стоїть там. Так, і тут я знову даю блайнд і приймаю рішення, що треба мені трошки поміняти позицію. Тут я виїжджаю, думаю дати ПЛТшки, але її прямо от перед тим, як я стрельнув, її вже забрали. От і добре. Так, я тут розумію, що центр не віджали, мені треба переїхати, трошки стати ось ось цю позицію. І тут в мене є дирочка, бійниця, так сказати, де я можу спокійно їх і світити, і настрілювати. Так, тут я трошки сильно здав назад, забув за Лорейна, і він мені тут накидає.
Є!
Але я його підсвітив, він підставляється. І йому тут неплохо так пояснюють, що він був неправий. Так, сорок троєчка у нас тут уже триста сімдесят хп лишилось. Ми його трошки ковернули. Чекаю п'ятдесят п'ятку. Він такий агресивний пацан. І тут <laughs> просто нереальна тичка залітає в лючок.
А ось май!
На... Я ж кажу, але якщо ви, ви кайфуєте від таких радянських пушок, як...
На ходу підкови зривай.
Ну, від радянських пушок, в принципі, то ви будете кайфувати від гри на цьому танчику. Бо залітає в нереальних позиціях і буває при повній зводці не залітає.
Цілили в гармату.
От такі вони не, непредсказуємі. Так, тут вицілюю Юдиса, він підставляє башню, ми йому знову закидуємо. Ай, альфа, альфа дуже приємна у цього танчика.
А як тобі це?
триста двадцять плюс вилітає. Так, тут сто сорок дев'ять виходить.
Так дали, що сандалі загубив.
З віртухи мені хотів піксель закинути, зовсім наївний чувак. Альфа трошки по ньому не прийшла, як бачите, не забрав я цього чувака. Знову віртуха по Т п'ятдесят п'ять.
Капець осліку, я йому очко пластиліном заліп.
Так, пацан не оцінив, я його на своєму танчику просто розібрав в нуляку. Так, тут підставився, підставився, винуватий.
Верни запаску. Хе, так дали, що сандалі погубив.
Ну, я йшов в розмін, поставив на каток Юдиса і спокійно по ДПМу його забираю.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставили.
Він не встигає втекти.
Натовкли ще одну.
Так, тут у нас і шість за трупіком ховається. Еміль, дивіться, зарядив голду. двісті вісімдесят пробиття голдовим снарядом достатньо, щоб пробивати Еміля в башню. От просто дивіться, раз.
Тримай ще!
Еміль просто не танкує це пробиття.
Сподобалось?
Ай, не дали другу закинути, вже два фрага в мене підсосали. Так, тут ІС шостий помиляється, повертає башню, і ми йому просто туди закидуємо також голдову тичку.
Мабуть, все.
двісті вісімдесят дев'ять пробиття хватає, щоб прошивати їх всіх на виліт. Так, акуратно переїжджаємо. У нас залишилось чотириста вісімдесят шість хп, там лишились ПТшки сьомого рівня. Бачите, як довго зводиться. Тому треба до кінця зводити, щоб на дистанції попадати.
Не оклигай.
Поки я звівся, танчик майже вбили. У мене вже п'ять фрагів, думаю, ну, треба воїна попробувати забрати. Звожусь, звожусь. О, якраз знов тичка йому прилітає, він стає шотним, і я добираю ці Два фраги.
Капець осліку, я йому очко пластиліном
Думаю, заряджу фугас, може десь тут ще арта, але вона зараз зліва за камнем. І все. Тут я вже зрозумів, що арту я ніяк не збрию. Ну і Бог з ним. Ось такий швидкий, зате дуже показовий боєць на цьому танчику. Давайте перейдемо до результатів цього бою. Так, ну що ж, результати бою на екрані у вас. На класності майстра, медаль Лехвейс Лайко за вбивство двох дев'яток, основний калібр, воїн. Командний результат: настріляли чотири тисячі вісімсот вісімдесят два дамажки, шість фрагів, тисяча вісімсот вісімдесят два чистого досвіду. Нічого так, да? І в докладному двадцять чотири постріли, дев'ятнадцять попадань, вісімнадцять пробиттів. По фарму сто п'ятдесят дві з половиною тисячі чистими нафармили, плюс ефект від особистих резервів. Від того разом двісті двадцять вісім тисяч. І в плюс ми вийшли, несмотря на те, що стріляли голдою і граємо з дупайочком, на сто сорок дев'ять тисяч. Непогано і по фарму, да? Тобто танчик прекрасно і фармить, і тащить. Я думаю, ви в цьому бою прекрасно побачили, що танк доволі класно і грається від першої і другої позиції, в ой, лінії, в позиціонки. Я заліз всередину, вже через чотири чи п'ять хвилин я лишився там в центрі один, мене вже ніхто не прикривав, то, ну, точніше, не, мене прикривали, але здале, здалеку. Я єдиний, хто лиш-, лишився там і стояв, передавав якусь інформацію по ворожим танкам. І я там зажив. Та я там зажив, там позицію став, і вони мене звідти видушити не змогли. Як би вони там не старалися. Е, і за счет свого ДПМу, за счет своєї альфи, я просто їх всіх там розмотав, роздамажив, вони мені просто нічого не змогли зробити. Ну, ось так якось цей танк грається, примерно. Що ви думаєте про цей танчик? Чи катаєте ви його, чи взяли він вам, може комусь випав з генераторів, ой, генераторів цих порталів інженера, то покатайте, напишіть в коментах свою думку про цей танчик. І мені буде дуже цікаво, може я щось десь не знаю про, ще про цей танк, то й мені буде цікаво почитати вашу думку про це. Ну, а я буду з вами прощатись. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо бачу, що дуже багато глядачів дивляться мої відоси, але ніхто не хоче підписуватись, ніхто не хоче підтримати старого майстра Шифу. Ну ладно, ну. Проте я не буду вас за... То, замор... не заморусь, не заморусь вас просити, підписуйтесь, не забувайте нажимати цю кнопочку підписатися. Ось. Ну і колокольчики прожимайте, щоб не пропускати стріми від майстра Шифу та нові відосики. Ну а що ж, будьте здорові, розчісуйте брові, цілую плечі і до встречі.